Комунальне некомерційне підприємство «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» Смілянської міської ради вже другий рік поспіль заключає договори з Національною службою здоров'я стосовно зуболікування та зубопротезування осіб, які захищали територіальну цілісність України з 2014 року, і надає цим людям послуги абсолютно безкоштовно. Граничні суми в цьому році, які виставила Національна служба здоров'я України, зуболікування до 25 тисяч гривень, зубопротезування до 35 тисяч гривень. Що це означає для військовослужбовців та ветеранів? При собі ці категорії населення зобов'язані мати паспорт, код, а також або військовий квиток, або посвідчення учасника бойових дій, або інвалід війни посвідчення, або особа, звільнена з полону. Після цього людина звертається до нас в реєстратуру, де їй пояснюють, до якого спеціаліста їй потрібно піти. І потім наші спеціалісти надають абсолютно безкоштовно всі послуги, які задекларовані Національною службою здоров'я цій людині. Людина не обов'язково має бути прописана в місті Сміла. Ці послуги надаються абсолютно всім, включаючи навіть осіб без громадянства України, які захищають нашу країну або захищали з 2014 року.